Всім привіт! Сьогодні ми дочекалися стардропів і мегаящиків. Сьогодні буде відкриття на тільки одному моєму аккаунті, і завтра вийде відео, де буде ще на двох. Давайте спершу по стардропах на основному аккаунті будемо відкривати. Зразу вибачаюся, в мене дуже лагає. Так, перший стардроп пішов. Мені цікаво, чи в мене хоча б одна легендарка випаде сьогодні. Бо мені чомусь так здається, що ну, якась тут. Якийсь тут обман. Не може бути все так класно. Нічого себе, міфік перший. Нормально, очки сили. Так, наступний. Сверхредкий. Щоб було швидше, я буду тапати жорстко. Всіма пальцями. О, легендарний, нічого себе. Скін Дикий сто. Нормально. Могло би бути гірше. Так, запоминаємо. Один, одна лега і два міфіка. Поки що повезло. Епік. Ну, епік це сразу якийсь стікер або спрей. Да, везе, конечно, дуже. <laughs> Друга легендарка, кстати. М, до речі, цей скін дуже класний на Джесі. Я давно собі її хотів. Так. Редкий. Мені цікаво, чи тут а, удача буде якось відрізнятися від моїх твінків. Мабуть, да, тому що тут більш прокачаний аккаунт. До речі, можливо, ми сьогодні навіть Драко на відео розблокуємо. Чому? Буде класно. Так, ну падає тільки X P в основному. Трохи повільніше спробую. Може, так більше шансів буде. Все, закінчилось. Тепер будемо відкривати мегаящики.
Ех, як завжди, жорсткі лаги. Напишіть в коментарях, це в мене в одного таке, чи у всіх Бравл Stars глючить. Так, тепер будемо відкривати сім мегаящиків. Ну, мегаящик може, до речі, щось дати, в принципі. Якісь е, скінчики. Ну, бравлери в мене майже всі є, так що. До речі, а я вже не пам'ятаю, чи падають кредити з мегаящика. Мабуть, ні. Зараз перевіримо. Так, перший мегаящик. шість предметів. чотири горить? Нічого себе. Скін на Шель. Самий звичайний вроде. О, ё-моё, скільки тут. <laughs> Навіть не знаю, чи це хорошо. О, чотири геми, це два мігає. Скін на Дінамайка. У мене він був, звісно, но ладно, закриємо на це очі. І значочок. Ну, поки що мегаящики мені більше подобаються. Ще щось, новий скін на Френка, ё-моё. Це круто. У мене, звісно, такий самий, є, тільки іншої розцвітки, но все одно приятно. Прикольно. Чотири, ну тут нічого немає. Да, пустышка. Але зато тут є геми. Знов чотири. Навіть гемів немає. Вау. Геми. Беррі! Новий бравлер! Мені чомусь здається, що це навіть е, краще, ніж ці призи стар мегаящики. Все закінчилось якось дуже швидко. Да, все-таки кредити з них не падають. Ну, нічого страшного. Зато я отримав на халяву <laughs> безплатного бравлера, це круто. До речі, нові якісь акції дуже жорсткі. І були ще жорстче, але зараз чуть-чуть повернули назад ринок Бравл Stars. Нові скінчики всякі, так. п'ятнадцять монет. Да, це, конечно, круто. Новий бравлер, ё-моё. Давно в мене такого не було. Тепер мені треба три бравлера. І це з учетом Драко, якого мені не вистачає. Ну ладно, до побачення, всім пока, до нових зустрічей.